Комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, торгівлі та побутового обслуговування населення, охорони навколишнього середовища шістдесят п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. На сесії, е, так, на комісії прибуло три члени комісії, комісія правомочна. Так, починаємо. Перше питання. Про погодження профільних питань порядку денного чергової шістдесят п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Голосуємо, так? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Так, слідуюче. Про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від першого нуль другого двадцять четвертого року номер десять вісімдесят чотири М Р про затвердження комплексної програми реформування розвитку житлово-комунального господарства, енергозбереження та охорони навколишнього природнього середовища Лебединської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Партул Олексій Іванович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Я хочу довести до вас е, про внесення змін до програми реформування, а саме зміни стосуються збільшення фінансування на три мільйони двісті дев'яносто шість тисяч чотириста гривень. Це зекономлено кошти на торгах та трошки додано з міського бюджету на виконання послуги з поточного ремонту дороги по вулиці Замковій три мільйона сто тридцять одна тисяча. Та придбання сортувальної лінії шістсот тридцять п'ять тисяч. Коротко все.
Олексій Іванович, попутне питання у мене. Оце ви казали, що в Сумська буде там ямочний, ямковий ремонт.
Так.
А коли? Не
А вже ми робимо вже от, е, е, номер будівлі номер сто п'ятдесят два, це кладовище нове наше, зроблено до вулиці Дрьоміна, повністю ямковий слоніком зроблено.
Да. От кладовища сюди, з тої сторони.
І
А, а там біля, біля бившого З С У.
Ямки там залатають.
до З С У планують на цьому тижні заїхати і доробляти.
А там можна якось зробити водовідведення, щоб калюжа не стояла?
А як, а куди ми відведемо? Людям під двори?
Я запитав тільки, можна чи ні.
Там же ж нікуди ми не відведемо. Там.
Отож там вся причина в тій воді, що вона постійно там стоїть. І друге питання, біля шостої школи там постійно яма, коли її можна, можна її заробити чи не, не можна?
Ні, там для того, щоб заробити ту яму, треба понять, чого там просідає дорога. Там треба перекривати е, рулон Т дев'ятнадцять тринадцять, що не дає погодження поліції.
А не проводить там ніхто підземних робіт не робили?
Так треба ж розкопати, треба перекрити люк і понять, чого воно просідає. Ми...
Ні, можливо, хтось вів там газ чи воду. То.
Нема там ніяких комунікацій.
Нема нічого.
Рядом туди ближче в сторону шостої школи на десять метрів старі лотки Опалення теплосіті, які йдуть на ці п'ятиповерхові будинки.
Зрозуміло. Олексій Іванович, зверніть, будь ласка, увагу на ці моменти, бо там, особливо біля шостої школи, вже скільки я там постійно, і там вже поїхав, об'їхав скоро машина.
Два рази в місяць підсипаємо кирпич.
Добре. Добре. У кого які питання ще є?
Нема.
Нема. Так. Голосуємо за це питання. Поіменно.
Насоненко за. Туча.
За.
Яценко.
Так, всі за. Значить, питання виносимо на сесію. Так, слідуюче питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року номер чотирнадцять тридцять три М Р про затвердження кошторису видатків фонду охорони навколишнього природнього середовища Лебединської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Парфилов Олексій Іванович, будь ласка.
Це вам пропонується затвердити кошторис видатків фонду навколишнього природного середовища. Тут змінюється із надходжень. У нас ми додаємо кошти на придбання мобільної сортувальної лінії, як я сказав попередньо, шістсот тридцять п'ять тисяч.
Кого питання є? Немає. Голосуємо поіменно.
Насоненко за. Туча.
За.
Яценко.
За.
Всі за, одноголосно. Виноситься питання у нас на сесію. Слідуюче питання. Про погодження проведення будівельних робіт на об'єкті капітальний ремонт дороги на площі Соборній міста Лебединів Сумської області на землях комунальної власності Лебединської міської ради. Парфилов Олексій Іванович, да, будь ласка.
Дане рішення виникло при оформленні дозволу на виконання будівельних робіт з капітального ремонту на площі Соборній, і тому для виконання капі-, ремонту з капітального ремонту площі Соборної, так як вона знаходиться в зоні історичного ареалу, є такий пункт, на яких землях виконуються роботи, тому треба погодження сесії на виконання таких робіт.
Зрозуміло. У кого є питання?
Ми, це не безфінансово, це просто погодження, тому що власником даної земельної ділянки є Лебединська міська рада.
У кого є питання? Є ще? У мене ще питання, Олексій Іванович, останнє по ще там момент за по дорозі, по вулицях. За, на кругу, де шоста школа, там кусочок такий залишився. Що там планується його коли робити?
Там у нас є проєкт капітального роб-, капітальних робіт з перенесенням цього кругу. Ну, поки є такий проєкт, виконувати роботи ми там не можемо. Як будуть виділені кошти.
А коли там щось двигається?
Ну, поки, на жаль, на сьогоднішній день більш першочергові Ем, Там будемо робити вулицю Михайлівську від круга і в сторону кроватного заводу. Ну, е, частково е, підрядчик буде виконає і для Великої Ями.
А, ну, я... О, а коли це буде?
Е, В цьому місяці ми вже плануємо роботи ці робити. Тендер проведений, договір заключений. Е, Сьогодні завозиться вже техніка на виконання робіт е, Тараса Шевченка Шевська, а потім буде Михайлівська.
Ясно, дякую. У кого ще питання? Так, все зрозуміло, голосуємо поіменно.
Насоленко за. Туча.
За.
Яценко.
Так, всі за, за одноімен, одноголосно виносимо це питання на сесію.
А підождіть, не третє питання.
Так, є?
Яке? Всі три.
Нове.
Всі три пройшли.
І нове пройшло.
Хіба й нове ви взяли?
Да. Погоджено надати дозвіл на проведення.
Всі, да.
Все, ага, вибачайте.
Да, за соборним, да.
Три, ага, я просто ж виходила.
Три питання пройшло, да.
Погоджуємо, так, погоджуємо пропозиції до порядку денного чергової шістдесят п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання.
А Тетяна Олександровна заслухає. Е, Олексій Ніколаївич, ще є прохання заслухати Тетяну Олександровну.
Да. Ага.
Це питання виникло також вчора, буквально ввечері. Е, якщо ваша комісія погодить, бо на інших не погоджено, а перед сесією беремо голів комісії, ну, питання таке, як, як ви скажете. І дайте право озвучити Тетяні Олександровні, послухаєте, свою думку скажете, а потім вирішите.
Будь ласка.
Олександровна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Надійшло звернення товариства з обмеженою відповідальністю Enterprise ел те де е, про надання дозволу на проведення сейсморозвідувальних досліджень. Е, Таке рішення подібне ми приймали у березні місяці, тоді ми надавали дозвіл Вікойл ел те де на проведення таких робіт. Це з метою е, проведення робіт для того, щоб знайти, чи є в нас нафта і газ на території. Прошлий раз надавали, це була територія Курганський, Михайлівський, Василівський, Старостинський округи. Дане, дане звернення, це проводили вони торги на проведення цих робіт, проводили Укргазвидобування, і ця фірма виграла Enterprise ел те де. Це буде територія, значить, частина Лебедино-Бобринського, Вільське, Семенівка, Бурівка і частина Калюжинського старостинського округу.
Калюжний, Калюжинського округу, так, там теж. Вони звернулися вчора після обіду, вже після того, як комісія земельна пройшла. Е, Ну, я їм сказала, як депутати до цього віднесуться. Е, Я кажу, а коли ви починаєте, плануєте починати роботи? Ну, десь через дві-три неділі. Тобто, якщо ми дамо дозвіл, то вони розпочнуть роботи е, зараз. Ні, то чекатимуть наступної сесії, як ви скажете. В принципі, це практика в громаді є, вона роками склалася, що працюють на території, шукають. Тому така, тому так воно виникло. Він звернувся буквально вчора після.
Що ми можемо сказати? Ми можемо тільки винести на сесію, хай депутати вирішують.
Так, ну якщо ви погодите, ви винесе рішення приймуть іншими депутатами.
Я думаю, Погодимо. За це треба голосувати?
Дякую. Да, голосуємо.
Да. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, будь ласка, голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Тепер погодили всі.
Так. По- е, Погоджуємо пропозиції до порядку денного чергової шістдесят п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Хто за? Голосуємо. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Все, всі питання розглянуті.
Дякую.
Комісія закрита. Будь ласка.
Всім дякую.